Це межі вашої свободи. Ось якось так. Тут є очі, ось такі, це, напевно, ну, для мене це щось про, про емпатію, про те, що я на це дивлюсь, а з іншого боку, про жагу до відкритості, відкритості до іншого світу.
Цей стріт-арт двадцятитрирічна художниця-монументалістка Діна Чмуж створила на підтримку білоруських політв'язнів. Ескіз намалювала взимку та початок роботи відклала, бо захворіла на коронавірус, каже Діна.
Воно стало навіть болючішим, напевно, ніж, ніж взимку. Є певна хвиля хайпу, коли всі про щось говорять, всі хвилюються, потім забувають. Ми постійно з тим стикаємося з війною, яку ми маємо в нашій країні. І ось ця а, якась а- а- аномальна безпам'ятність суспільства, вона мене хвилює, напевно, це про нагадування про важливі речі.
Протести в Білорусі тривають майже рік. На мирні мітинги люди почали виходити після президентських виборів дев'ятого серпня минулого року, коли Олександр Лукашенко заявив про перемогу. Дані Центрвиборчкому. Він набрав понад вісімдесят відсотків голосів. Опонентка Лукашенка Світлана Тихановська заявила про фальсифікації і оскаржила результати. Їх не визнали ані Європейський Союз, ані Україна. Білоруські протестувальники вимагали нових перегонів. Почався силовий розгін мирних акцій та масові арешти. Діна над зображенням працювала із другом протягом трьох ночей.
Ми у стані постковідному, тому постковідному, господи. Тому ні, ні, там вже не так, воно ультрабілою, і ще є...
Робили це без дозволу місцевої влади, говорить художниця.
Я використовую стріт-арт, напевно, саме для, для комунікації зі суспільством, як таким, з соціумом. Це безпосередньо от на вулиці, коли воно з'являється, воно входить в певний конфлікт з середовищем. Ми навіть навмисно обрали саме цей закуточок, бо він темний вночі, відповідно, привертає мінімум уваги. Потрібно постійно вмикати ліхтарик, щоб щось бачити, а, бо стінка абсолютно чорна. Але як тільки проїжджає машина, і ми не знаємо, чи це буде поліція, чи ні, і ми вимикаємо. Тому це постійна гра.
За даними Білоруського правозахисного центру «Весна», станом на сьогодні у Білорусі політв'язнями визнали майже п'ятсот людей. Серед ув'язнених – блогери, бізнесмени, журналісти та студенти.
Люди, які ми не бачимо тут облич, це теж зумисний жест. Люди за ґратами, вони однакові. І вже не бачиш тих активістів, конкретних людей. Бачиш їх вкупі.
Художниця каже, два літри фарби та барвники придбала сама, витратила близько п'ятисот гривень. Говорить, якщо комунальники зафарбують зображення, не шкодуватиме. У майбутньому планує створити нову роботу на тему російсько-української війни. З місцем та стилем визначається. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.